Вітаю! Запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Але перед тим, як відправитись, пропоную язичка розім'яти та чистомовку проказати. Ак, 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 це колючий їжак. Ик, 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 ховається маленький зайчик. Іт, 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 у норі сидить кріт. Сподіваюсь, вам сподобалась розминка. Тож відправляємось у подорож. Всі звірі вже приготувались до зими, тому вони залишили для нас завдання та просили їх виконати. Якщо справимось, то на нас чекає сюрприз. Ну що, спробуємо? Ось і перше. Пригадайте, який звук на початку кожної чистомовки ви чули першим. Дотепники мої, голосний. А ось і друге завдання. Подивіться, нас просять скласти речення за допомогою мнемосмужок. Давайте їх роздивимося. Ось перша. Білка, гриби, жолуді, дупло. Білка робить запаси горіхів, грибів, жолудів та складає їх в комірку дупла. Ведмідь, гілки, трава, мох. Ведмідь з гілок, моху, сухої трави будує собі берлогу. Заєць, шуба, сіра, біла. Заєць змінює свою сіру шубку на білу, щоб на снігу бути непомітним для ворогів. Їжак, сухе листя, нора. Їжак з сухого листя готує собі притулок до зими та спить там до самої весни.
Вовк і вовки. Вовки збираються в зграї, їм так легше вижити взимку. Лисиця хутро помаранчевий. Лисиця змінює хутро на більш густе та яскравіше. А ось вам ще дві смужки для вашої творчості. Лось хутро рога, кабан жир хутром. Які ви кмітливі! Дивіться, ось і наш приз. Які чудові олівці, фломастери та папір. Напевно, звірі хочуть, щоб ми їх намалювали. Давайте пригадаємо, про кого ми складали речення. Розумнички мої! Тож пропоную вам обрати собі тварину, про яку ми з вами розмовляли, та її намалювати. Бажаю вам успіху та чекаю на ваші роботи.